Подивитись на законодавчий рівень в цьому питанні, то десь у 2009 році, навіть у мене є номер, ага, тобто відповідно до закону про засади запобігання та протидії корупції, в складах обласних державних адміністрацій утворені такі так звані відділи внутрішнього контролю. І вони виконують три функції. Якщо подивитися на цей слайд, тобто за ними задекларовані три основні функції. Це перевіряти факт своєчасності подання декларацій, перевіряти декларації на наявність конфлікту інтересів, а також здійснювати логічний та арифметичний контроль декларацій. Якщо, ну, вони цим начебто номінально займаються, але якщо логічно так подумати, то єдиним з цих функцій, яка, ну, реально можна перевірити, що вона виконується, це перевірка факту своєчасності подання декларації. Відповідно до закону, це повинна бути кінцева дата подання 1 квітня, і це перевірка здійснюється протягом 15 днів від дня подання декларації.